Я не пам'ятаю, що я була з тобою тієї ночі.
Добре. Що ти пам'ятаєш? Як ти це переробила?
Я пам'ятаю, що ми мали зупинити мандрівників.
Так.
У тебе був план, але ти нікому не сказав про нього. І наступне, що я пам'ятаю, ти мертвий. Я чула, що ти в'їхав на машині у бар «Гриль» і підірвав себе, щоб спровокувати вибух.
Ти втрачаєш маленьку деталь у цій історії. Ти була в машині зі мною.
Що?
Я вже був готовий їхати, але тут двері відчиняються, ти застрибуєш в машину і така: ми зробимо це разом. І відповідь «ні» ти не приймала. Ти ідеальна дівчина для мене.
Добре. Розкажи мені більше. Можливо, щось веселе.
Веселе. Добре. Машині для льоду в мотель в Денвері теж є що розповісти.
Що ще?
Well, can't forget the night of your graduation.
Але я забула, тому...
Сором. Ймовірно, одна з твоїх найкращих промов. Ти у своїй дуже пристрасній та чарівній манері зізналася мені у коханні. І до біса, якщо ти збиралася вибачатися за це. А мій улюблений спогад про нас, який я пережив мільйони разів за останні 4 місяці. Це та літня ніч перед тим, як ти пішла у коледж. Ти хотіла показати мені метеоритний дощ, тому ми поїхали невідомо куди, і от той час, як ті зірки почали падати. Дощ, сильний дощ, ти була так впевнена, що він зараз закінчиться, що легше було повірити тобі, і я взяв тебе за руку.
Це не працює, мені шкода.
Гей, може, треба просто сильніше постаратися.
Я намагаюся! Я зрозуміла, що у нас було чудове життя разом. І я знаю, що мені подобалось, що ти був безрозсудливим. І це, ймовірно, змушувало мене почуватися вільною, але тепер, коли я дивлюся тобі в очі, я просто...
Що?
What do you feel like?
Що ти відчуваєш? Що?
Я відчуваю, що дивлюся на незнайомця. Тому що я не зможу дати тобі те, що ти хочеш. Я просто не можу згадати.
Гей, є речі, які ти не можеш стерти, і ти це знаєш.
Ей, вибач. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Гей, Єлена! Єлена, гей! Що ти в біса робиш? Ще 20 секунд і де би померла.
Я намагаюся зламати чари. Це єдиний спосіб.
Ні, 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 гей, послухай, я був віддав все для того, щоб ти згадала, але я не ризикуватиму твоїм життям. Це останнє, що б я зробив, навіть якщо ти цього не пам'ятаєш.